Всім привіт! Ви на каналі Олександра Райманд, і сьогодні у нас нова локація і нове відео, яке нова рубрика, яку буде, буде продовження, якщо ви захочете. Давайте розповім щось. Я знайшла історію в інтернеті. Так, я знайшла. І перефразувала, зробила як про себе, і я буду її читати вам. Але я її розбила на дві частини, поки що, може на три. Якщо вам сподобається, це буде продовження. Якщо не сподобається, це буде перше і єдине відео. Як ви захочете. Я буду її читати, тому що вивчити її там неможливо, вона велика. Дуже. Я не знаю, як це ще буде, як ця рубрика буде називатися, я ще подумаю. Як я вам казала, я знімаю все заздалегідь, тому я подумаю ще. Ну, давайте почитаємо, як це називається. Весняний квест, якого не мало бути. Ось така назва цієї, цієї історії. Давайте я вам буду її зачитувати, а ви напишіть в коментарях, сподобалась вам ця рубрика чи ні. Ця історія трапилась зі мною минулої весни. У нас почалися канікули, і я вирішила провести їх активно. Більше гуляти, зустрічатися з друзями, насолоджуватися теплою погодою. Одного дня я йшла парком і помітила щось дивне. На лавці лежав конверт із написом «Знайди мене, якщо любиш пригоди». Це виглядало ніби щось із фільму або книжки детективу. Ну як тут стояти? Я відкрила конверт, а всередині був аркуш із малюнком. Карта, але не звичайна, а дуже незрозуміла. На ній були позначені місця, але без підписів. Я вирішила спробувати розібратися. Перше місце на карті нагадувало мені шкільну спортивну площадку. Я пішла туди. Довго оглядалася, але нічого особливого не побачила. Аж поки не звернула увагу на гойдалку. Висів ще один конверт. Всередині було написано: «Добре, що ти тут. Але справжня весняна пригода тільки починається. Іди туди, де весна відображається у воді». Я задумалась, весна, вода. Це ж фонтан у центрі міста. Я побігла туди. І що ти думаєш? На лавці біля фонтану сиділа якась дівчинка. Та тримала такий самий конверт. Я наважилась спитати: «Привіт, ти теж отримувала карту?» Вона здивовано подивилась на мене і усміхнулась. «Так, і схоже, наші шляхи перетинулись». Ми відкрили конверти разом. Усередині був напис: «Весна – це час нових знайомств. Тепер у тебе є новий друг. Насолоджуйтеся канікулами».
Ми переглянулись і розсміялись. Це була справді несподівана пригода. Того дня ми з тією дівчиною почали дружити. Хто ж залишив конверти, і досі загадка. Ми з новою подругою, яку звали Катя, продовжили розгадувати загадки, лишені на карті. Щоразу, коли ми знаходили наступний конверт, з'являлось нове місце, яке потрібно було відгадати. Це були незвичайні місця від старого парку біля бібліотеки до маленького забутого кафе на околиці міста, де я ніколи раніше не була. І з кожним кроком це все виглядало ще таємніше. Коли ми дісталися до кінця карти, нас чекав великий парк на околиці міста. Туди не часто навідуються люди, бо він виглядає трохи забутим, з порослими стежками та старими деревами. Але на карті було написано це місце. Там, там, де починається шлях, знайдеш те, що шукала. Ми вирушили туди. Проходячи через парк, ми звернули увагу на всі деталі. Коричневі лавки, що стояли під величезними деревами, і старі фонтани, які давно не працювали. Чим більше ми йшли, тим більше відчували, що щось особливе ось-ось станеться. Ось в глибині парку ми натрапили на маленьку полянку, де в самому центрі росла квітка. Незвичайна, з фіолетовими пелюстками, що виглядала зовсім не схожою на інші. Біля неї лежав, як завжди, іще один конверт. Ми розгорнули його, і всередині була маленька записка. Ти знайшла це місце. Тепер це твоя весна. Ти отримала свою пригоду. Ми з Катю подивились одна на одну і усміхнулися. Ця весна справді стала для нас особливою, повною нових знайомств і маленьких таємниць. І хоча стало відомо, хто залишив ці загадкові листи і чому саме ми стали частиною цього квесту, ми будемо вдячні за те, що могли пройти цей шлях разом. Минуло кілька тижнів після того, як ми з Катею знайшли таємничу квітку на полянці. Кожного разу, коли я йшла парком, мені здавалось, що щось змінилося в навколишньому світі. Можливо, це було через ту таємничу пригоду, або ж через те, що ми відкрили для себе нові місця, які раніше не помічали, але чим більше я про це думала, тим більше з'являлося запитань. Ми з Катєю стали ближчими подругами після нашого квесту. Ми часто гуляли парками, обговорювали все, що траплялося. Одного дня, коли ми сиділи на лавці біля того самого фонтану, Катя з серйозним виглядом сказала: «Ти не помітила, що після того, як ми знайшли квітку, у нас з'явилося більш щастя? Я відчула се, я відчуваю, що все почало йти як по маслу. Школа, друзі, навіть вдома стало спокійніше».
Я задумалась, а це правда, я також відчувала, що життя стало трохи легшим, а навколишній світ красивішим. Але чи не було це просто випадковістю? Чи не були ми просто вдячні за те, що пройшли через ці таємничі випробування? Далі ставало ще цікавіше. Якось ми гуляли з Катєю, коли вона помітила в кущах щось, що нагадувало ще один конверт. Вона пішла і підняла його. Усередині була звичайна записка, на цей раз простим посиланням. Весняну пригоду. Але тепер є щось, що ти повинна побачити. Іди до старого моста, коли наступить вечір. Ми знову подивилися одна на одну. Старий міст? Я навіть не знала, де він знаходиться, хоча добре знала місце. Місто. Цього разу ми вирішили не чекати до вечора. Ми вирішили шукати міст відразу. І от після кількох хвилин блукання старими вуличками ми натрапили на одне місце, місце, де справді був старий зарослий міст. Це був дуже красивий міст, але він виглядав на дещо занедбаним. Як тільки ми ступили на міст, я відчула, як навколо стало дивно тихо. Вода під нами здавалася прозорою, і в її відображенні я побачила не себе, а когось іншого. Це був чоловік у старовинному одязі, з серйозним виглядом, ніби він сидів там багато років, спостерігаючи за нами. Я злякалася і швидко повернулася, але Катя сказала, що нічого не бачила. Може, була моя уява, а можливо, справді щось дивне відбувається? Наступного дня ми повернулись до того самого місця. І мосту більше не було! Як ніби його і взагалі ніколи не бувало. Це змусило мене ще більш задуматися. Хтось явно хотів, щоб ми знайшли це місце. І, можливо, є ще багато таємниць, які нам належить розкрити. Ми вирішили, що цього літа обов'язково повернемося в цей парк. Може, цього разу ми знайдемо більше загадок, загадок або, бі... або ми зможемо знову зіткнутися з чимось неймовірним. Хто знає. Минуло кілька тижнів після нашого останнього дослідження старого моста. І я почала потихеньку забувати про ці загадки. Хоча кожен раз, коли я проходила повз парк або старі вулиці міста, мене охоплювало відчуття, що я щось пропустила. Чи, дійсно, чи дійсно розгадала всі таємниці, що нам залишилися невідомими?
Одного дня я йшла парком і раптом побачила знайомий образ того самого чоловіка в старовинному одязі, якого я начебто на... побачила на тому мосту. Стояв далеко біля дерева і дивився на мене. Я спробувала підійти, але він раптом зник, як вітер. Я зупинилася, розгубилася. Що це було? Тоді я зрозуміла, що, ймовірно, ми були частиною чогось більшого, ніж просто весняна пригода. Це була подорож, що вела нас через час і простір, через спогади і бажання знайти щось важливіше. Можливо, цей чоловік був символом нашого прагнення до нових відкриттів, можливо, він частина нашого підсвідомого бажання знайти сенс у цьому світі. Але хочете продовження? Вибачаюсь, ви на фоні можете чути різні звуки, тому що в мене сусіди щось почали робити, не знаю що, а мені треба закінчити відео. Так, як вам історія? Мені сподобалося. Як вам, напишіть у коментарях, буду читати всі коментарі. Підписуйтесь на телеграм, там ми з вами сьогодні ввечері її обговоримо. Сподобалось вам, не сподобалося. Ну, давайте у восьмій десь години ми з вами в телеграм пообговорюємо її. Хочете продовження чи не хочете, я там якраз і дізняюсь. І не забувайте підписуватись на YouTube, писати коментарі, ставити лайки і дивитися на дзвіночок, щоб не пропустити наступного відео. А можливо, наступне відео вже буде продовження цієї історії. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду чекати твого коментаря. Ну і щось на цьому я пропоную закінчити відео. Дякую, хто подивився до цього моменту. Напишіть в коментарях, я додивилася до секретного моменту, щоб я зрозуміла, що саме ти додивився до цього моменту і скільки нас таких. Дякую, що подивилися це відео. Ви були на каналі Олександра Райманд. І всім па-па!